З вами на зв'язку оргкомітет Дайс Кону. І наступні, напевно, декілька тижнів будуть виходити коротенькі ролики про кожного з організаторів, де вони вам розкажуть, хто вони, чим вони живуть, що вони роблять, чим вони займаються в Дайс Коні. І почну з себе. Я буду вашим теж закадровим голосом декілька тижнів. Мене звати Юля, і я один з співзасновників громадської організації Dice Con і також організатор фестивалю. Це, напевно, частково дасть відповідь, як я потрапила на фестиваль, тому що в мене за плечима понад 11 років роботи в бухгалтерії і аудиті. Ось. І в якийсь момент я зрозуміла, що так, мені too much, на цьому ми закриваємо. І я пішла в project management. Проект закінчився, ми працювали з ВПО. І зараз я от нещодавно закрила ФОПа. Тому якась така хаотична діяльність. І в один день мені телефонує Микита Клейменов, голова нашої організації, і каже: ти знаєш, я тебе знаю як бухгалтера, ходи до нас. І так я потрапила в Dice Con. Я починала з ведення бухгалтерії, ось, і з часом, коли ми тільки-тільки почали організовувати перший фестиваль, ми зрозуміли, що нам катастрофічно бракує рук. І я взяла на себе ще деякі зони до організації. І третій рік я ще досі тут. На мені зона аукціону, на мені зона рольової барахолки. Минулого року ви також могли бачити волонтерів. Ось, якщо вас вітають дівчатка на рецепції, це також волонтери. Ось, і, можливо, ще щось, але я забула. Я люблю дивитися серіали, я обожнюю походи горами, я обожнюю сплави. Влітку це просто для мене must have. Якщо я кудись не вийду хоча б один раз, бодай на місяць, ну, тобто, це як кисень для мене. Ось. І настілки, і ролівки. Це теж без цього я себе не уявляю. Ця історія почалася, я чесно, я не пам'ятаю рік, але я пам'ятаю, що мене запросили відвідати тодішній клуб настільних ігор «Цитадель», який ще був на Мартовича у Львові. Там я познайомилася з людьми, з якими я спілкуюся зараз, та, власне, в нашій тусовці. Там я зустрілася вперше з настільними іграми, познайомилася, скажімо так. Ось, а власне в настільно-рольові я вперше зіграла на нашому першому фестивалі Dice Con. Це було ДНД, і мені не сподобалось. Пробачте мене всі, хто обожнює ДНД. Знаєте, що мені подобається? Є дуже багато систем, і якщо якась вам не зайшла, пробуйте інші. Для мене відкриттям стала Дюна. Кампанія тривала 10 місяців, це були 10 неймовірних місяців. Зараз в мене триває кампанія по вампірах, по Весену, по Blade Runner. І кожного тижня в мене це якісь ваншоти. В першу чергу, що мені подобається, це відкритість. Це відкритість і це щирість. Тому що людина, яка приходить грати, вона перевтілюється, вона частково знімає з себе маску, вона хтось інша, інший, інша. Можна зіграти крос-стать, можна зіграти кого завгодно. Тобто це можливість бути вразливим. Я вважаю, що це дуже класно, коли ти приходиш в місце, де ти знаєш, що безпечно. Це круто. Дякую і приходьте. Приходьте на фестиваль.